Онлайн-кохання обернулося шахрайством. 42-річна мешканка Коломиї довірилась іноземному залицяльнику, який обіцяв надіслати їй коштовні подарунки. Але замість омріяної посилки втратила майже 360 тисяч гривень.
Зі слів потерпілої, листування із новим знайомим тривало з минулого року. В одній із соціальних мереж жінка познайомилася з іноземцем з Англії. Європеєць справив враження порядного чоловіка із серйозними намірами. Чоловік представився військовим Джонсоном, який воює в Сирії та невдовзі має приїхати на Україну. Але перед тим залицяльник надіслав жінці нібито посилку з коштовностями.
Невдовзі з потерпілою зв'язався кур'єр та повідомив, що посилка на митниці. Для її отримання необхідно сплатити мито та штраф.
Довірлива прикарпатка кількома платежами надіслала на вказані кур'єром рахунки майже 360 тисяч гривень. Однак жодної посилки не отримала, а військовий Джонсон перестав виходити на зв'язок. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України та розшукують шахрая.
Щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, поліцейські Прикарпаття застерігають громадян не перераховувати гроші невідомим. Будь-яка передоплата, яку вимагають пройдисвіти, уже є тривожним сигналом. Будьте обережними під час онлайн-знайомств. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».